Дарина не знає й сама, чому останнім часом їй сниться її давня подруга Оксана, яку вона назавжди викреслила зі свого життя і не хоче навіть згадувати. Так ні, ніби навмисне сниться. Така весела, жартівлива, якою була, коли вони разом дружили. Душею любої компанії була Оксана. Дякуючи заможним батькам, скрізь двері для неї були відчинені. Одягалася за останньою модою, купляла собі оцінки у виші, перебирала хлопцями, бо ж красивою була. Тому, коли довідалась, що Дарина виходить заміж за найвродливішого хлопця на їхньому курсі, відразу ж прибігла до неї в гуртожиток. «Це правда, Дарино? Чому не зізнаєшся, що за Леоніда виходиш?» Я гадала, що першою мала б знати про це. Подругою найкращою ще називаєшся. Скажу чесно, новина мене шокувала, бо ж і красою не вирізняєшся, і з бідної родини, казала Оксана якимсь дратівливим голосом. Це неабияк здивувало Дарину. Невже Оксана не радіє за неї? Вона ж старшою дружкою буде на її весіллі. Дружбу вродливого Леонід їй підібрав, свого брата двоюрідного. Однак слова Дарини не підняли настрою Оксані. Натомість заздрість душила дівчину усередині. Чому Дарина, а не вона? Не вийшла у них розмова. Дарина ніколи й не задумувалась над тим, що її мізерні статки можуть заглушити світлі чисті почуття, які народилися між нею і Леонідом. Хіба лиш багаті дівчата заміж виходити мають? Слова Оксани неабияк обурили Дарину. Однак на весіллі старшою дружкою все ж таки покликала Оксану. Коли після весілля Дарина з Леонідом стали розкладати у вази букети, які подарували їм гості, то помітили, що у букеті, який принесла Оксана, під стрічкою навхрест зашито ще одну стрічку чорного кольору. Дарина з острахом кинула букет у смітник і істерично заридала. Оксана ворожить їм на нещастя? Але чому? За що? Вони ж такими подругами були. Дарина останнім ділилася з подругою, і Оксана, здавалося, щира була з нею. Першу медову ніч наречена проплакала. Леонід як міг заспокоював кохану, але вона ніби не чула його слів.
Все у нас буде добре. Побачиш, кохана. Немає такої сили, щоб поборола наше кохання. А Оксану просто викресли зі свого тепер нашого життя. Я сам поговорю із нею, сказав Леонід. Дарина не знає, які такі слова підібрав для Оксани Леонід, але та більше не з'являлася у їхньому домі. Поволі щезла із думок Дарини. Вона була щаслива зі своїм чоловіком. Леонід був уважним, ніжним із нею. А коли на світ появилася маленька Алінка, просто на крилах літав. Дбав про донечку і дружину, гарні подарунки привозив, адже працював далекобійником. І ось цей сон. Весь день Дарина бачить перед собою Оксану. Якась неймовірна тривога засіла біля серця. Нині має приїхати з відрядження Леонід. Може, він розрадить її. Чомусь згадалася чорна стрічка у букеті Оксани, який вона подарувала їм на весілля. Господи, що це зі мною? Злякалася своїх думок Дарина. Адже в них все добре, підростає у них красуня Алінка, є хліб і до хліба, смачну вечерю приготувала до приїзду чоловіка. Та минав час. Скоро ніч, але Леоніда чомусь не було. Телефон його теж був поза зоною. Всю ніч Дарина прислухалася до найтоншого звуку, але Леоніда не було. А вранці на їхнє подвір'я зайшла поліція. Щось обірвалося Дарині усередині, запекло у голові, коли їй сповістили, що її чоловіка затримано у зв'язку із звинуваченням у важкому злочині. Та не міг мій чоловік вбити людину, чуєте, не міг! Істерично кричала Дарина своїм голосом, розбудивши Алінку. Їй говорили про те, що слідство розбереться, що їй слід заспокоїтись. Але Дарина не тямила себе. Обціловувала Алінку, рвала на собі волосся, впала на коліна перед поліцейськими, riдаючи. «Відпустіть мого чоловіка, не винен він!»
У той злощасний вечір Леонід повертався з відрядження. Проїжджав через невелике село за 5 десятків кілометрів від свого дому. Раптом у глухій темній вуличці побачив, як двоє здорованів дубасили худенького, невисокого зросту хлопчину. Леонід зупинив машину, став кричати, аби ті припинили бійку. Але це не зупинило хуліганів. Вони кинули хлопця на землю і продовжували своє чорне діло. Один, правда, втік, а другий, височенний і кремезний, злорадно зареготав і продовжував знущатися з потерпілого. Леонід вийшов з машини і намагався відштовхнути здоровання, але той, міцно тримаючись на ногах, звалив його на землю і пустив у хід кулаки. Леонід збагнув, сили у них нерівні, адже був замучений далекою дорогою. Біль і страх сковували тіло. Слід захищатися, майнула у нього думка. Схопив те, що перше попало під руку, палицю, в якій стирчав заржавілий цвях. Та хіба в цю мить він бачив його, чи думав, до чого це може призвести? Звісно, що ні. Він захищав хлопчину і захищався сам. Розмахнувся і вдарив палицею хулігана. Той дико закричав, заточився і впав. Далі все було як у тумані. Леонід не пам'ятав, хто викликав швидку, що приїхала разом із поліцією, як давав свідчення. Усе було як у страшному сні. За життя Андрійка, так звали потерпілого хлопця, довго боролися лікарі, але, на щастя, його вдалося врятувати. На жаль, від великої втрати крові помер один із його кривдників. Леоніда заарештували. Розгорнули слідство, і ось настав день, якого Дарина найбільше боялась. Суд, який винесе вирок її Леоніду. Мов очманіла вийшла Дарина із судової зали. Погляд її потягнувся в бік поліцейської машини, куди повели її Леоніда. Він озирнувся. Сумно, сумно глянув на неї, на Алінку, що міцно трималася її руки, і рушив за наказом. Якби не донечка, Дарині в цю мить хотілося б померти. Щезнути назавжди, щоб забути ту страшну реальність, яка спіткала їх сім'ю. Не чути докірливих слів знайомих, деяких сусідів, що, скупчившись, обговорювали вирок.
Звідкись взялась тут Оксана. Однак навіть не підійшла до них з Алінкою, не підтримала, не розрадила. Може, і справді почувалася винною у тім, що сталося. Хто зна. У голові Дарини пекло розпеченим залізом. Вона заледве трималася на ногах. Ще півроку тому ніхто й подумати не міг би, що Леоніда судитимуть за тяжкий злочин. Хай скоєний ненавмисне, у стані афекту, та все ж. 5 років позбавлення волі. Такий вирок виніс нині суд. Як їй пережити це? Господи, не дай мені впасти заради донечки, благала Дарина у молитвах перед образами. Крик матері померлого хлопця вчувався їй вдень і вночі, тиснув за серце, не давав дихати, їсти, спати. Перед очима стояв її Леонід, небритий, худий, нещасний. Мозок Дарини гризла думка. Як він там за ґратами? В чим його вина? Хіба хотів він позбавити людину життя? Хіба планував? Навпаки, він рятував життя невинного молодого хлопчини. Сотні запитань роїлися у голові Дарини, і на жодне вона не знаходила відповіді. А ще нестерпно важко було від того, що всі відвернулися від них. Не підтримали, не розрадили. Навіть ті, котрі неодноразово робили Леоніду замовлення привезти щось з відрядження, якщо тут придбати не могли. Леонід завжди послухав, витрачав час, радів з того, що міг послужитися. Навіть мати Дарини, як і ще одна подруга Раїса, не навідувалися до них більше. На коротких побаченнях, коли Дарина їздила до чоловіка, Леонід намагався триматися. Просив берегти себе і Алінку, втішав, що у нього все добре, що керівництво обіцяє скоротити йому термін за хорошу поведінку, і вони знову будуть щасливими. А ще він не один тут такий. Мовляв, знайшов у камері друга, який теж через безглузду помилку тут опинився. Коли вийде, уже ніхто і ніщо їх більше не розлучить, обіцяв Леонід. Дарина молилася і щиро вірила, так і буде. Читала, перечитувала листи, що зрідка надходили від чоловіка, зберігала їх.
Та одного разу їй зателефонували із зони. Леонід помер. Причина смерті – раптовий серцевий напад. Надто переймався він тим, що спіткало його. Планував після виходу допомогти батькам того хлопця, який через нього загинув, але за лічені хвилини не стало самого Леоніда. Дарині здавалося, що це не чоловіка, а її поклали у домовину і скоро засиплють землею. Що вона скаже Алінці, коли та виросте? Допоки буде тішити її словами про те, як сильно тато любить їх, але мусить деякий час бути далеко від них, бо така у нього робота. Ось і нині, у такий чорний для неї день сховала донечку у сусідів, щоб Алінка не бачила ні її сліз, ні церемонії похорону. Може, це неправильно, нечесно, але інакше вона не могла. Адже Алінка дуже чекала на татка, іноді годинами сиділа біля вікна, виглядаючи його, малювала малюнки, де вони утрьох. Та недовго змогла Дарина берегти свою таємницю. Якось Алінка прийшла зі школи у сльозах. Дівчинка, з якою вона досі сиділа, відмовилась з нею сідати. Вчителька нічого не могла зрозуміти, що сталося. У Алінки тато зеком був, мені мама про це розказала, розплакалась Галинка, так звали дівчинку. Клас вибухнув реготом. А тендітне тільце Алінки захиталося і впало на підлогу. Перелякана вчителька покликала шкільну медсестру, потім сама привела дівчинку додому. Це правда, матусю, скажи мені правду. В очах Алінки стояв страх. Пополотніло личко. Дарина плакала разом із донечкою. Заспокоювала, вигадуючи вкотре різні історії про тата, але в душі розуміла. Правда виплюсне на поверхню рано чи пізно і ще сильніше зранить серденько Алінки. І поки вона ще дитина, їм слід забиратися з села. Не знала лишень куди і до кого, адже з рідних не мала нікого. Подруги теж відвернулись від неї. Кому потрібна вона, та ще й з дитиною?
Якось їй в очі попало оголошення, де вказувалося, що в сусідній області набирають працівників на завод, забезпечують гуртожитком. Жаль було Дарині залишати улюблену роботу економіста. Та спокій Алінки взяв верх. Зателефонувала за вказаним номером і вже через місяць влаштовувалася на роботу. Тут їй якось вільніше дихалось, було комфортно і зручно, хоч дуже бракувало рідної хати, за якою тепер наглядала сусідка. У життєвих клопотах швидко минав час. Алінка на відмінно закінчувала школу, збиралася вступати у педагогічний виш. Дарину підвищили в посаді. Кожного дня, кожну хвилину, секунду Дарина думала про те, що настав час сказати Аліні всю правду про батька. Вона ж у неї добра, розумна, тому зрозуміє свою матір. І Аліна зрозуміла. І тепер не Дарина, як колись, а донька заспокоювала матір. Ти найкраща з усіх, мамо. Де ще таку знайти, щоб заради своєї дитини пожертвувала усім? Рідним домом, кар'єрою, улюбленою роботою, особистим щастям. Я упевнена, тато пишається тобою з небес. Вона міцно обняла Дарину. Навчання у виші давалося Аліні легко. Щотижня на вихідні їздила додому, як і усі студенти, і завжди з подаруночками для матері. Щаслива Дарина демонстративно вихвалялася ними перед сусідами. Наближався мамин ювілей, і Аліна вирішила придбати їй дорогі парфуми. Мама зроду таких не мала, а вона ж іще така молода. В усьому економить на собі, аби лише її доньці було добре, ситно і комфортно. Згадала про новий магазин. Кажуть, там різноманітний вибір. Аліна довго простояла біля вітрини, все ще сумніваючись у виборі подарунка. Стримувало й те, що у відділі жіночих парфумів працював молодий чоловік. Він уже кілька разів підходив до неї з пропозицією допомогти у виборі, але Аліна стояла як заворожена і чомусь не могла вимовити й слова. О, як сподобався він дівчині! Вона, почервонівши, розвернулась і пішла.
Наступного дня вона знову завітала у магазин. Хлопець упізнав її, усміхнувся. Поклав перед нею коробочку з парфумами. «Думаю, що ці вам сподобаються. До того ж аналогів їм нема», – сказав. Вони розговорилися. Аліна сказала, що подарунок для мами, що за тиждень встигає скучити за нею, швидше б вихідні. А ввечері, повертаючись з навчання, Аліна побачила біля гуртожитку Андрія, продавця парфумів. Зупинилася, здивовано обвела його своїми гарними очима. «Що трапилось? Чому ви тут?» – зашарілася дівчина. Андрій знітився від погляду її очей, став затинатися. Не вірилось, що недавно вони так вільно і сміливо вели розмову. «Це тобі. Давай перейдемо на ти». Він простягнув дівчині білосніжні лілії. Запропонував піти у бар на морозиво неподалік. Аліна погодилась. Надто симпатичний, елегантний і щирий видався їй той Андрій. Вони стали зустрічатися. Дарина відразу помітила свіжість на обличчі доньки, щасливу іскорку в очах. Де й поділася її втома, на яку Аліна жалілася, коли приїжджала на вихідні. «Ти, бува, не закохалася, донечко?» – спитала обережно. «Ой, мамочко, ще сама не розумію, що відбувається в моїй душі, але такого я не відчувала ще ніколи. Мені хочеться літати, співати, обіймати весь світ. Він мені навіть сниться, розумієш? Звати його Андрій», опустивши очі, ділилася Аліна. Вона стала писати вірші і присвячувати їх Андрієві. Мріяла про їхнє з Андрієм спільне майбутнє, але соромилася відкритися йому. Вважала, що він мав би першим освідчитись їй. Якось на вихідні Аліна не поїхала додому. Не було останнього автобуса, на який розраховувала. Зателефонувала матері, аби та не хвилювалась. «Добре, що попередила мене, донечко, бо якесь дивне відчуття весь день ношу у серці, а яке не вмію пояснити», – мовила Дарина. Зранку зателефонував Андрій. Аліна ще ніжилась у ліжку. «Що сталося? Чому так зраненька?» – спитала сонним голосом. «Сонечко моє, розплющуй ширше свої милі оченята і збирайся. Хочу тебе з батьками познайомити. Не сумувати ж тобі у гуртожитку. І з весіллям не слід нам затягувати», – відповів Андрій.
Дівчина не могла оговтатися. Весілля? Яке весілля? Андрій ніколи не казав, що хоче одружитися з нею. Що це, сон? Що таке придумав Андрій? У неї ні зачіски, ні макіяжу. Врешті подарунки батькам слід придбати. Я про все подбав. І про подарунки, і про квіти. Нумо, хутчіш збирайся. За годинку приїду за тобою, весело сміявся Андрій. О, Господи! Аліна не раз собі уявляла зустріч із батьками коханого. Планувала купити гарне плаття для такої події, навідати перукарню. Але щоб ось так зненацька з самого ранку просто з ліжка? Дивний струмінь пробігав по тілу дівчини. Ну й непередбачуваний ти, Андрійку. Хлопець милувався її наївністю. Щастям світилися його очі. Пані Віра, мати хлопця, зустріла їх біля воріт. Аліна відразу помітила схожість Андрія з матір'ю. Запросила їх до столу. Ми з батьком, коли студентами були, завжди їсти хотіли. Тож будь сміливою, Аліночко, піджартовувала вона. Розмова з батьками попливла легко й невимушено. Аліна охоче розповідала про успіхи у навчанні, про свою матір, яка вона добра, працьовита і живе заради неї. А батько? Несподівано спитав пан Тимофій батько Андрія. В Аліни затерпла кожна клітинка. Ніби тисячі голок встромили їй у серце. Склавши руки човником, сховала в них обличчя і голосно розридалася. У хаті зависла напружена тиша. Андрій зрозумів. Тема про батька, мабуть, болюча для Аліни. Вона ніколи не згадувала про нього. Усі мовчали, тривожно перезираючись між собою. Андрій пригорнув дівчину до себе. Не плач, давай їсти будемо. Серце Аліни підказувало, цим людям вона може висповідатися, може, і справді стане легше. Словом за словом, і вона розповіла про батька усе, що чула від матері. Пані Віра, здивовано втупившись у заплакане обличчя дівчини, і собі розридалась. Тимофій чомусь зблід, вийшов у сусідню кімнату, накапав собі серцевих капель.
Аліна нічого не розуміла. Вона почувалася якоюсь винною. Збентежило й те, що Тимофій, повернувшись, щось тихо шепнув дружині і витягнув з комода якусь іграшку. Сів поближче, взяв Аліну за руку. Не соромся своїм татом, дитинко. Життя надто непередбачуване. Не всі люди, хто попадав на зону, погані. Повір, ми це точно знаємо. Іноді доля грає з нами у злий жарт. Тепер ми впевнені, що знаємо, хто твій тато. Вже багато років ми зберігаємо цього слоника, якого, вочевидь, він хотів тобі подарувати. Ми знайшли його на дорозі, мабуть, з кишені випав, коли твій тато захищав нашого сина. Так, хлопець, якого він тоді врятував, це Андрій. Розчулено сказав Тимофій і простягнув Аліні плюшевого слоника. Пані Віра, тепло обійнявши дівчину, мовила: «Воістину дивні діла твої, Господи! Після того, як Андрій виздоровів, ми шукали тебе з мамою, але нам сказали, що ви виїхали з рідного дому, не залишивши адреси. І ось як судилося нам зустрітися, Аліночко. Наступної неділі поїдемо разом до твоєї мами і про все їй розкажемо. Заодно навідаємо могилу твого батька. Чудовою людиною він був. Усі разом благословимо вас з Андрієм на світлу і добру долю.